Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні тепла та сонячна погода, тож ходімо на ігровий майданчик. Вірте, друзі, чи не вірте, наш майданчик кращий в світі, а не вірите, тоді разом глянути ходім. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. З гірки швидко я лечу, хоч і лячно, а мовчу. Знизу ж дивляться на мене Ліза й Ліля, Костя й Женя. Сонце з неба так пече, що на гірці гаряче. Де знайти нам холодок? Так, для цього ж є грибок. Раптом небо хмари вкрили, почалась осіння злива. Тільки ми не налякались, ми в хатинці поховались. Награлись, нагулялися і всілися на лавочці, щоб трохи відпочити, а ще поговорити про друзів і про те, як любо жити, і що майданчик гарний наш насправді, найкращий в світі. Діти, давайте побудуємо ігровий майданчик для ваших іграшок, ляльок та звірят. Зверніть увагу на будівельний матеріал, який лежить у мене на столі. Цеглинки, пластини, довгі, короткі, кубики, призма та брусок. З цього будівельного матеріалу ми збудуємо лави, гірки, пісочниці, столики та хатинки. Тож, малята, до роботи! Та не забувайте, дітки, деталі будівельного матеріалу щільно приставляти одна до одної, щоб ваша конструкція була стійкою.
Наші ляльки та звірята дуже зрадіють такому ігровому майданчику, адже ви, діти, справжні будівельники. Бажаю вам цікавої та веселої гри. До зустрічі!